У академіка Володимира Алмазова у кабінеті стояла склянка із заспиртованим серцем. Історія цього серця наступна. Коли Алмазов був ще студентом 4-го курсу Першого медичного інституту, до клініки інституту надійшла дівчина з підгострим септичним ендокардитом. Її вважали безнадійною. У дівчини трималася температура під 40, серце відмовляло. Її оглядали провідні професори і низка інтернів. Серед практикантів був одногрупник Алмазова, талановитий та уважний студент, який закохався, став щодня навідуватися у палату. Вмираюча дівчина теж його покохала і стала потихеньку одужувати. Вони одружилися, народили дітей, на своє срібне весілля запросили лікарів, які їх лікували. А коли через багато років вона вмирала, своє серце вона заповіла Першому медичному інституту. Щоб пам'ятали: хворе серце лікується серцем люблячим.